У студії Українського радіо для вас працюю я, Олена Зелінченко. Наступного року в Україні має запрацювати науково-дослідний центр незалежних експертиз. Його мета – передусім забезпечити якісне та в стислі терміни виконання судових експертиз у кримінальних провадженнях, що стосуються заподіяння тяжких наслідків для державних чи суспільних інтересів. Як працюватиме ця установа та які конкретно завдання виконуватиме, і не тільки про це, говоритиму далі з міністром юстиції Денисом Малюською. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Отже, чим саме займатиметься науково-дослідний центр незалежних експертиз і що мається на увазі ось під цим заподіяння тяжких наслідків для державних чи суспільних інтересів, якщо на прикладах?
Ну, в першу чергу, щоб було зрозуміло, ми хочемо, щоб цей заклад займався експертизами по найгучніших справах, по найгучніших кримінальних провадженнях, де є найбільші ризики того, що сторони кримінальної справи будуть пропонувати хабарі, скоріш за все, тобто на кону величезні гроші або найповажніші олігархи чи топ-топ-топ чиновники, де можливий політичний тиск. Справа в тім, що судові експерти – це фігури в кримінальній справі, які є, ну, одним із вирішальних. Іноді їхня роль навіть важливіша, ніж судді, тому що суддя, якщо він зробить помилку чи щось зробить неправильним, завжди є апеляція, касація, вплинути на суддю першої інстанції теоретично можна, але потім помилки виправляються далі. А що стосується експерта, він є фігурою, щодо якої апеляції, касації практично немає. Він є фахівцем, він є вузькоспеціалізованою людиною, і, по суті, висновком експерта можна зруйнувати будь-яке кримінальне провадження. Тобто, в принципі, незалежність і гарантії належної роботи судового експерта – це ще важливіше іноді, ніж гарантії роботи суду.
Ну, от якраз хотіла запитати, що там, де справа з великими грішми, там якраз потрібні якісь запобіжники для того, щоб теж не було корупційних ризиків. Це передбачається?
А саме так, власне, це і є нашою пілотною реформою. Ми хочемо показати, спробувати відпілотувати на цій установі усі наші ідеї з тим, щоб забезпечити реальну незалежність експертизи, так як це є на Заході. І вбудовані механізми незалежності, їх одразу кілька. В першу чергу це те, що ми плануємо, що ключові рішення цього центру, Інституту експертиз, прийматиме наглядова рада, де більшість голосів матимуть наші міжнародні партнери, які делегуйтимуть, делегуватимуть туди своїх представників. Тобто українська влада, в тому числі Мін'юст, не матиме жодного вирішального впливу на цей центр незалежних експертиз. Крім того, окрім незалежності у прийнятті рішення, там будуть повна незалежність щодо добору керівника, так само наглядова рада, де більшість мають іноземці, обиратиме керівника, і крім того, там будуть неринково високі заробітні плати, тому що зараз заробітна плата працівника-експерта у нас в порівнянні з іншими фігурами, іншими процесуальними фігурами в кримінальному провадженні вкрай низькою, що відкриває безліч корупційних ризиків. Ми плануємо встановити зарплату експерта, яка є істотно вищою в порівнянні з його колегами. Знову ж таки, я розумію, що інші колеги чи інші експертні установи, інші експерти, можливо, будуть ображені, але можу заспокоїти, це пілотний проект, якщо дійсно працюватиме так, що наша експертиза буде зразковою для не те, що України, а й навіть для країн-партнерів. Ми від того тільки виграємо і потім практики цього пілоту поширюємо, поширимо і на інші інститути з тим, щоб і інші отримували аналогічні заробітні плати. Зараз ми не можемо собі дозволити, щоб експерт, який вирішує долю справ на мільярди, вирішує долю, чи сяде у в'язницю олігарх чи ні, отримав заробітну плату там еквівалентну кількасот доларів Сполучених Штатів, при тому, що готовність заплатити йому хабар а, потенційно може сягати мільйонів, мільйонів, мільйонів доларів.
Тут одразу виникає кілька запитань. З наглядовою радою зрозуміло, зі штатом, скільки експертів передбачається і як їх добиратимуть, які вимоги висуватимуть? Може, це будуть якісь контракти спеціальні підписані з певними умовами?
А в нас дійсно будуть спеціальні процедури, які включатимуть перевірку доброчесності, включаючи ініціативний, перший при прийомі на роботу проходження поліграфу, і потім періодичне проходження поліграфу з тим, щоб відмоніторити і перевірити, чи не був пов'язаний цей експерт, чи не вступав він в діалог позапроцесуальний з сторонами кримінального провадження. Це теж буде ключовий елемент. Знову ж таки, моніторинг не обмежуватиметься лише проходженням поліграфу. Ми вбудуємо інші гарантії з тим, щоб переконатися, що реально експерт був незалежним і об'єктивно зробив цей висновок. Але це вже там більш технічні деталі. Ми точно будемо слідкувати з тим, щоб а, ніхто не зловживав процесуальним становищем і не руйнував кримінальні провадження проти тих, хто вчинив злочини з одного боку, але з іншого боку, так само зараз чимало тих, хто критикує владу, говорить про те, що кримінальні провадження щодо них були замовлені, влада тисне, тощо. Ми розраховуємо, що усі такі, такого роду звинувачення будуть прибрані просто тим, що, дивіться, в нас є незалежна експертна установа і висновки по вам роблені, зроблені саме ними. Мова не може йти про політику. Тобто мова не тільки про те, щоб прибрати будь-які корупціоногенні фактори, але й навіть ймовірність політичного тиску на тих, хто а, відіграє вирішальну роль у кримінальному провадженні.
То скільки експертів будуть задіяні на початку, принаймні?
А ми плануємо почати з до двох десятків працівників установи. Справа в тому, що ми перший фокус буде на експертизах, які потребують, власне, роботи за столом. Як правило, це розрахунок збитків, як правило, це робота з документами, як правило, це робота з фінансового аналізу. А, відповідно, подивимось по завантаженості і по тому, як це працювати. У нас, на жаль, немає величезних бюджетів, щоб ми експериментували на великих обсягах а, з великою кількістю людей, але знову ж таки подивимось по першому року роботи інституції. Якщо вона буде працювати так, як ми на те сподіваємось, ми одразу почнемо поширювати такого роду правила і на інші інститути.
Які справи гіпотетично можуть першими вже бути на розгляді?
Та, в принципі, як правило, це все, що пов'язане з мільярдними розкраданнями, з мільярдними зловживаннями становища, там, де а, вирішальним значенням для того, чи є людина винна, чи ні, і за якою статтею вона обвинувачується, є встановлення розміру збитків. Наприклад, якщо ми візьмемо ту ж справу «Роттердам Плюс», яку розслідувало НАБУ, значну частину, ледь не найбільшу частину часу, що затримувало розслідування від тим, щоб швидко передати матеріали справи до суду, було якраз встановлення осіб, яким завдано збитки, і розміру збитків. Тому що зрозуміло, що завищений, ну, завищена ціна на вугілля тягнула за собою завищення ціни на електроенергію, але встановити причинно-наслідковий зв'язок і показати суду конкретну цифру з переліком тих, хто постраждав, це неймовірно складна економічна задача, з якою впоратись могли б тільки там одиниці експертів на всю країну.
Цікаво, зараз виходить так, що справи або які не дорозслідувались, або ця інституція, вона, ну так би мовити, доприбиратиме те, що не встигли доробити, чи яка от функція її разом паралельно з іншими органами, які займаються розслідуваннями, які от виявляють корупційні різні факти?
Ну, дивіться, по-перше, одразу слід сказати, що вона не почне працювати завтра. Враховуючи, скільки ми вбудовуємо туди механізмів незалежності, тобто це має бути сформована наглядова рада, наші партнери мають делегувати туди своїх представників. Потім має бути здійснено добір керівника, а керівник вже потім супроводжуватиме, наглядатиме за добором експертів і, знову ж таки, враховуючи процедури проходження поліграфу, проходжування, оцінювання, те, що їхні кваліфікації відповідають вимогами, це в нас трохи займе часу. Ми очікуємо, що це буде запуск повноцінний, це десь друга половина наступного року, з тим, щоб обладнати так само і приміщення належною технікою і засобами відеоспостереження. Знову ж таки, ми не хочемо, щоб це був прохідний двір, куди б могли б заходити хто завгодно, виходити як завгодно, безконтрольно, з тим, щоб керівництво установи, і знову ж таки, могло контролювати і доступ до інформації, і обмеження речей доступу, скоріш за все, тому що, знову ж таки, іноді ключову роль в експертизі грає не тільки те, чи не було корупційного впливу на висновок експерта, навіть просте злиття інформації, що на експертизу надійшли такі-то матеріали, злиття такої інформації, повідомлення її зацікавленим сторонам може зруйнувати будь-яке кримінальне провадження. Тобто це кропітка робота, кропітка робота не тільки адміністративна, і технічна, і кадрова, але й юридична, тому що забезпечити вбудовані гарантії незалежності треба внести зміни в чималеньку кількість нормативно-правових актів. Зараз ми над цим активно працюємо.
Я не дарма згадала різні подібні структури, не подібні, але які займаються різними корупційними ризиками, НАБУ, НАЗК, САП. Ви паралельно працюєте, ви конкуруєте чи ви допомагаєте?
Боже збав, не конкуруємо, вони розслідують, а ми маємо мережу судових експертиз. Вони можуть звертатися за проведенням експертизи як до наших установ, так і до приватних експертів, так і до окремих установ, які знаходяться поза, поза системою Міністерства юстиції України. Тобто ми партнери, ми маємо єдину ціль – це забезпечити належне здійснення правосуддя, тому тут радше наша роль сервісна. Ми маємо допомогти їм надати якісно свою, свою здійснювати діяльність якісно і надавати якісні докази суду.
Ви зауважили, що науково-дослідний центр незалежних експертиз, якщо зарекомендує себе ефективно, то пошириться на інші установи. Мається на увазі це як філіали, чи це експерти, які при центрі, вони будуть також працюватимуть?
Ми вбудуємо такі самі гарантії, такий самий механізм управління установою, як і цей центр експертиз по інших наших інститутах, які є значно більшими за розміром і опрацьовують значно більшу кількість матеріалів провадження. А можливо, навіть зможемо прописати ці механізми гарантії на рівні закону, але для цього нам треба продемонструвати народним депутатам те, що дивіться, ми таке запровадили, ми його відпілотували, рік воно пропрацювало, працює ефективно, всі в захваті, давайте робити це обов'язково на рівні закону для усіх.
В Україні вже працює електронна система обліку скарг, спільний проєкт Міністерства юстиції та Офісу протидії рейдерству. Хто і які скарги може туди подавати, чи багато вже зараз? Тому що, я так розумію, недавно він працює, чи багато скарг вже там є, які вони?
Ну, взагалі система розгляду скарг працює а, не один рік. Ми просто пройшли кілька етапів її модернізації, і, власне, така система є надзвичайно ефективною. Власне, той крок щодо автоматизації подачі скарг, їх розгляду і крок для більшої прозорості розгляду скарг – це просто черговий розвиток, черговий крок у розвитку системи розгляду скарг у сфері реєстрації. Поясню, що це означає. Справа в тому, що у нас а, усе, що відбувається з корпоративними правами, з реєстраціями прав на підприємство, або там, умовно, хто є директором, а хто є засновником, чи зареєстровано, хто є вніс якесь майно в статутний капітал, усе це підлягає державній реєстрації, внесенню в відповідні реєстри. Так само підлягає реєстрації зміна власника на нерухоме майно. І от усі спори, усе, що відбувається з, пов'язано з такого роду реєстраціями, якщо власник, колишній власник, заінтересована особа відчуває чи розуміє, що ж відбулося щось незаконне, вона може звернутися до Міністерства юстиції з відповідною скаргою. Можна, звісно, піти до суду в більшості випадків, але система наших скарг, розгляду скарг, вона є альтернативою, яка набагато швидша і ефективніша за судовий розгляд. Ми можемо скаргу розглянути протягом доби, і безпосередньо ми займаємось виконанням рішення за внесеного за за наслідками такого розгляду. Тобто у нас були прецеденти, коли рейдери атакували підприємства, і ми реагували навіть не протягом, протягом кількох годин. Ми виносили рішення за наслідками розгляду скарги і вносили зміни в реєстри. Відповідно, якщо раптом, знову ж таки, це вкрай рідкі зараз ситуації, їх практично немає, але якщо раптом трапляється якась погана ситуація з реєстрацією, чи то прав на юридичних осіб, на підприємства, чи то на нерухомість, хтось банально вкрав, вніс ще незаконну інформацію в реєстри, звертайте до нас. Зараз у нас інтерфейс взаємодії Мін'юсту з скаржниками надзвичайно дружній. Є і формат скарги, і формат подачі таких скарг, можна це заповнити в електронному вигляді, не встаючи зі столу, чи онлайн. Заходьте на сайт Мін'юсту, вся інформація є, ми забезпечимо оперативний швидкий розгляд скарг.
Про те, що зараз до роботи на шахтах залучають ув'язнених. Тут, по-перше, наскільки складне в реалізації таке рішення, чим воно було обґрунтоване і як вирішуються питання, які виникають щодо юридичної площини, щодо згоди-незгоди, щодо страхування, заробітку, як все це відбувається?
Праця ув'язнених в нашій країні є добровільною, тобто хто не хоче працювати, той працювати не буде. А, знову ж таки, а, чимало ув'язнених хочуть працювати, і ми створюємо усі умови з тим, щоб вони працювали. Чому це важливо? А чому важливо, щоб в'язень не байдикував у камері, не дивився у стелю і так не спливали його роки відбування покарання? Тому що коли він потім вийде на волю, його трудові навички повністю будуть деградовані, навіть якщо вони існували. І що він робитиме після відбування покарання? З великою ймовірністю він знову вчинятиме злочини, грабуватиме, красти, буде та що завгодно.
Якщо він буде працювати, з одного боку, він, скоріш за все, отримає навички, які будуть йому корисними, щоб потім працевлаштуватись після виходу на волю, з одного боку, з іншого боку, він отримує додатковий дохід у вигляді заробітної плати, частини заробітної плати. А частина заробітної плати піде на відшкодування завданої ним шкоди, коли він вчинив злочин. Відповідно, це корисно для усіх, це корисно для них самих, це корисно для нас і це корисно для дисципліни, тому що в'язень, який байдикує, в'язень, який працює, це різні в'язні з точки зору ризиків, з того, що вони б займалися забороненими речами під час установи, чи порушували дисципліну, чи порядок. Ну, тому що роками нічого не робити, хочеш, не хочеш, а така людина починає займатися порушенням встановленої дисципліни. Тому це важливо, наші в'язні працюють багато де на заводах, підприємствах, на підприємствах всередині нашої в'язничної системи. І зараз дійсно цікавий, це ще один варіант, займаються чим завгодно, і зборкою автомобільних запчастин, і обробкою первинної харчових продуктів, і деревообробкою, працюють на різноманітних кар'єрах.
Тобто шахта – це ще один варіант, я так розумію. Угу.
Але чому ми вийшли з публікацією про шахти? Тому що це новий етап, ми цим ніколи не практикували, цього не практикували. Це складна праця, дійсно складна праця, дійсно важка, але вона зараз вкрай актуальна.
Ну так.
В нас зараз дефіцит робочої сили, в першу чергу чоловічої робочої сили. Економіка це відчуває. Чимало наших чоловіків захищають Україну в лавах Збройних сил, але потрібно, щоб хтось працював. Відповідно, ми спробували і поки що дуже успішно наш передовий загін шахтарів-в'язнів почав працювати. Дуже цікаво, тому що робота складна, але й зарплата велика. Відповідно, вона дозволяє значною мірою компенсувати збитки, завдані державі або потерпілим внаслідок вчинення злочину, але й при цьому такі в'язні після відбування покарання зможуть потім легко працевлаштуватися, тому що вони вже є шахтарями з досвідом.
А має значення стаття, за якою ув'язнений потрапив за ґрати?
Має. Справа в тому, що різні в'язні мають різний режим утримання, і якщо ми говоримо, наприклад, про найбільш небезпечних злочинців, просто режим установи не дозволить їм працювати поза межами в'язниці, поза межами установи виконання покарання. Якщо ж ми говоримо про роботу поза межами установи виконання покарань, то це, як правило, злочини невеликої тяжкості, де Ризиків того, що людина вчинить повторний злочин під час виконання такої роботи, вони є вкрай незначними, і ми можемо їх нівелювати шляхом належного контролю дотримання режиму.
А скільки кількісно ось цей загін зараз становить? Скільки зараз задіяно на шахті?
Мова йде про трохи більше десятка людей. Це а, лише одна невелика зміна, яка працює в вечірній час, відповідно забезпечена ізоляція чи належне утримання з тим, щоб не було пересікалося з основними працівниками з одного боку, а з іншого боку, ми плануємо таку кількість істотно збільшувати. Це лише передова проба, ми дивимося, як це працює. Але знову ж таки хочу наголосити, ми зараз, по суті, це наш основний акцент функціонування системи, в'язні повинні працювати, вони не повинні байдикувати, це вигідно усім і це ключ до того, щоб і вони розвивалися, і наша система в'язнична так само не перебувала повністю тягарем для платників податків, а генерувала доходи самостійно з тим, щоб утримувати себе так само самостійно.
Якщо не секрет, скільки заробляють на шахтах?
А я не хочу їхні розкривати дані, але зарплата, яка їм платиться, іноді перевищує навіть заробітну плату окремих головних спеціалістів Міністерства юстиції України. Але, знову ж таки, після того, після того, після відрахувань податків, прорахунку в спецфонд, установи виконання покарання, а також відшкодування шкоди завданої злочином, залишається істотно менша сума, не в порівнянні з працівниками Міністерства юстиції, але все одно значна і на ринку праці досить конкурентна.
Так, відрахування. А скажіть щодо російських військовополонених, вони байдикують чи вони теж десь залучаються?
Всі працюють, усі військовополонені, які не є пораненими, які не відбувають лікування, всі вони працюють. Працюють у таборі для військовополонених. Знову ж таки, це не складна праця, щепа, плетіння меблів з лози, клеєння, склеювання різноманітних матеріалів. Тобто це проста фізична праця, разом з тим вони зайняті. А з точки зору ставлення до праці, дисципліни, безумовно, зразок для, ну, з ними працювати простіше, ніж з звичайним ув'язненими, які вчинили злочини. Тобто там дисципліна на вищому рівні, відповідно, ефективність праці краща, але вони теж не байдикують. Жоден військовополонений, який знаходиться у нашій системі, не байдикує, всі працюють.
І ще одну тему хочу порушити – це питання боротьби з олігархатом. На якому етапі зараз ця боротьба? Чи все ж активну фазу перенесли на після завершення війни? Тоді що робиться зараз?
Все затихло чи все-таки якась робота виконується?
В першу чергу, якщо щось затихло, то це самі олігархи. Де ці олігархи? Хтось вже сидить в установах, в слідчому ізоляторі, хтось за кордоном, хтось і в Україні, проте активно допомагає Збройним силам. А я, я до чого? Ризики, безумовно, незаконного і надмірного впливу олігархів зберігаються, і ми думаємо, знову ж таки, що такі ризики зростуть після закінчення війни, після перемоги. В даний час а, усі наші напрацювання з точки зору прийняття закону про олігархів і його імплементації поставлені на паузу на прохання наших європейських колег як одна з умов початку перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Наші партнери сказали, поставте, будь ласка, цю роботу на паузу а, до закінчення війни. Після закінчення війни ми проведемо разом з вами оцінку того, який зараз, який після цього залишився вплив олігархів, чи залишився він, чи вони і далі перебувають, є небезпечними для держави і потребують обмежень, передбачених законом про олігархів. Безумовно, євроінтеграція для нас пріоритет, тому а, дійсно імплементацію закону про олігархів ми поставили на паузу, що, однак, не означає, що він є неефективним чи він був неефективним. Він справив значне, значний вплив на те, що олігархи припинили активну роботу по зловживанню своїми можливостями і впливу владі, вони боялись потрапити до реєстру олігархів. Чимало з них відмовились від своїх медіаактивів, хтось з них відмовився від роботи з політиками і роботи у політиці. Тому, в принципі, можна сказати, що ми задоволені роботою і те, який вплив мав закон про олігархів. Однак в аспекті закону про олігархів робота зараз на паузі, що не означає, що тривають кримінальні розслідування злочинів, які були вчинені олігархами та їх оточенням. Тут жодної паузи немає і бути не може, якщо є злочин, має бути покарання.
Ну і щодо реєстру олігархів, уряд, причому з ініціативи Мін'юсту, відклав запуск цього реєстру до завершення дії воєнного стану. Це так само пов'язано з вимогами партнерів?
Саме так, це є вимоги Євросоюзу та Венеційської комісії. Знову ж таки, ми не можемо сказати, що це є фінальною кінцевою вимогою, яка не підлягатиме обговоренню. Наприклад, я планую на початку грудня ще проговорити з нашими колегами, з науковцями західних, західними юристами-науковцями. А Венеційська комісія спільно з одним з університетів Німеччини проводить спеціальну конференцію Гроші та політика, про вплив олігархів на політику, яким має бути реакція держав на зловживання олігархами своїм впливом. І знову ж таки, ключовою, ключовим меседж, для чого ця конференція проводиться, вона була якась спричинена українським законом про олігархів, який був продубльований, скопійований Молдовою та Грузією, і європейці хочуть зрозуміти, як їм на це реагувати. Вони цього ніколи не мали, такої практики, аналогічних законів там не було. Відповідно, вони хочуть проговорити, юристи, науковці, практики, зібратися разом, щоб вирішити, що ж рекомендувати членам Є С, членам Ради Європи, як а, в такій ситуації себе поводити. Побачимо, можливо, нам вдасться переконати наших партнерів, що імплементація на паузі – це не найкраща опція.
Тобто все ще можливо.
Все ще можливо.
Дякую вам.
Олігархам не розслаблятися.
Дякую вам. Нагадаю, що в студії Українського радіо був міністр юстиції Денис Малюська.